І це ще, до речі, не всі, там ще як мінімум два кабеля у мене вже просто нормально прокладені, і я їх не хочу діставати. А так то, да, нормальний такий набір. Для тих, хто збирається придбати ноутбук і хоче використовувати його більш цікаво, аніж просто у звичайному сценарії, то зараз я розкажу і покажу, як і з допомогою чого це все можна прикольно організувати і зробити використання улюбленого ноутбука більш зручним. І розпочну зразу з того, що якщо ви зараз вибираєте ноутбук і дивитеся в сторону найбільшого по діагоналі, то, на мою думку, краще взяти компактніший ноут, максимально компактний і зручний, плюс монітор до нього. Особливо в тому випадку, якщо ви все ж більшість часу будете його використовувати вдома. Чому? Та бо в такому випадку це буде набагато кращим рішенням як для вас, так і для ваших очей. Тим самим, якщо потрібно буде ноут взяти з собою, то він буде малий, легкий і компактний. А якщо вдома, то з зручним великим монітором. Ну а по суті у вас буде їх два, про монітор ноутбука не забувайте. А це ще покращує взаємодію і робочий процес. Для того, щоб підключати ці самі монітори, потрібні кабелі. В залежності від доступних роз'ємів потрібно підібрати або H D M I, або міні-DisplayPort, який також ще може зустрічатися, або вже в більшості найсучасніший з підтримкою виводу зображення Type-C. Хотілося б сказати, самий дешевий кабель не раджу брати, але я так і вибрав, і в більшості проблем немає. Дуже рідко питання можуть бути, і в такому випадку що? Правильно, шукати інший кабель, уже піднімаючи планку по ціні. Наразі більшість кабелів спокійно підтримує до чотири ка шістдесят герц, ну але краще само собою перед покупкою уточнити це у продавця, щоб потім не займатися поверненням, ну якщо така можливість взагалі буде. Також підбирайте кабель відповідно до вашого монітору. Я якраз недавно купив для свого, який Full ейч ді на сто сорок чотири герци, два кабелі, які з одного боку Type-C, а з іншого боку один ейч ді ем ай, а другий DisplayPort. Ну і без прикрас вибрав самі дешеві. Але додатково ще в характеристиках і відгуках шукав, щоб хоч хтось написав, на яких розширеннях і частотах вони запускали монік з допомогою цього кабелю. Ну а таких людей і відповідно місць, де люди діляться своїми відгуками, дуже багато. Наразі вдалося протестувати з Legion сім Slim, і обидва кабелі спокійно тягнуть мій монітор на рідних Full ейч ді і ста сорока чотирьох герцах. Взагалі без будь-яких проблем. Також різні новомодні монітори можуть навіть живити ваш ноут. Для таких ситуацій, скоріш за все, і кабель потрібно буде кращий. Ну але це рішення в більшості не для ігрових ноутбуків, бо їм потрібні комплектні блоки живлення.
Ну а з того, що я бачив, монітори можуть живити ноути вроді як максимум до ста ват. Виправте в коментарях, якщо можуть більше. Також ставайте спонсорами на YouTube, патрончиками на Patreon або підтримуйте канал донатами, щоб я міг все частіше і легше боротися з цією російською заразою, руським контентом, наповнюючи YouTube прекрасним, якісним і, головне, українським контентом. Тому підтримуйте, допомагайте та давайте разом просувати українське. Всі посилання у описі під відео. Так як це ноутбуки, а вони можуть бути різними і мати різну кількість портів, навіть всього два, правда, власники MacBook Pro і Air на ем один. Відповідно, скоріш за все, потрібні будуть перехідники, наприклад, з того ж нового Type-C на звичайний Type-A, щоб мати змогу підключити хоча б якусь мишку чи звичайну флешку, ну чи будь-який інший пристрій зі звичайним ю ес бі А. Тому ось така маленька штучка також може полегшити вам життя. Краще нею обзавестися. Ну або замість неї може бути ще один варіант, це звичайні ю ес бі хаби, ну або хаби-розгалужувачі, які також будуть мати основний вхід Type-C, а на виході буде декілька ю ес бі Type-A. Відповідно, тут уже можна буде і флешку, і мишку, і якісь зовнішню там кишеню підключити, і багато чого іншого. Також раджу таку штуку мати. Як і раджу поставити вподобайку під цим відео, ну, якщо воно вам подобається. До речі, що стосується флешок, то також раджу обзавестися універсальною флешкою, яка дасть вам змогу переносити дані між різними сучасними пристроями. Це флешки, які мають одразу два входи ю ес бі Type-A і ю ес бі Type-C, щоб можна було скидувати між різними пристроями, наприклад, між телефоном, ноутом і планшетом. Розумію, що багато хто скаже, але для чого? Це все можна зробити через інтернет. Інтернет — це добре, але інколи з допомогою таких штук це робиться набагато швидше і легше, особливо якщо в межах дому. У мене вже давно є ось така ще старим мікро ю ес бі, і вона капець скільки раз виручала. Ну а недавно руки дійшли і нарешті взяв з Type-C. Штука дуже корисна. Рекомендую. Для тих, хто має якісь пристрої, як, наприклад, ті самі камери, чи навіть ті самі три ді принтери, чи будь-які інші пристрої, які використовують ось такі ес ді-карти, а у вашого ноутбука немає під них входу, то можуть виручити ось такі портативні картрідери. Маю ось такий вже давно, перевірений часом і швидкості прекрасні. Плюс можна буде підключити до любого пристрою, який таки підтримує, навіть до Android через перехідник Type-C. Ну а завершується все місиво з кабелями і портами пристрій, який зможе об'єднати в собі всі вище перераховані перехідники. Це Thunderbolt ю ес бі Hub.
Така штука зможе ось цей весь хаос кабелів, перехідників, розгалужувачів об'єднати в одному місці. Відповідно, можна буде зорганізувати, об'єднати декілька пристроїв зразу і, відповідно, наприклад, заховати і все підключити з допомогою всього одного кабеля Type-C у ваш ноутбук. Це допоможе зберегти інші порти і допоможе не впасти в обморок від такої кількості підключених кабелів у ваш ноутбук. Особливо, якщо ви візуал і хочете зберегти ваше робоче місце максимально візуально чистим. Якщо це все, звичайно, грамотно продумати. Також щодо ось таких штук, то тут є декілька нюансів, які потрібно враховувати перед покупкою такого хабу. Потрібно дізнатися, якого стандарту порти Type-C у вашого ноутбуку. Деякі порти можуть бути стандарту Thunderbolt, це в більшості ноути з процесорами Intel та Mac на ем один, а деякі можуть бути типу ю ес бі три один, три два, Gen один, Gen два, і вони будуть, скоріш за все, виглядати однаково по Type-C-шному, і для звичайного користувача різниця між ними буде не дуже велика, але вона все ж є, і це швидкість передачі даних. А відповідно можливість підключати більше потрібних гаджетів всього через один порт. Наприклад, Thunderbolt порти будуть швидші за такі ж порти ю ес бі три один три два. І для прикладу через Thunderbolt третього четвертого покоління можна підключити два монітори чотири ка, а через ю ес бі три один три два Gen два тільки один. Тому це потрібно враховувати, відштовхуючись від ваших потреб і завдань. Також для тих, у кого ноути мають розпаяні внутрішні накопичувачі, тобто їх вже ніяк не замінити, особливо нормальними і легкими способами, а ці повільні ю ес бі-флешки це вже недостатньо, то варто мати на увазі Thunderbolt ес ес ді ем два кишені, які будуть мати набагато більше швидкості, і туди можна буде встановлювати потрібного об'єму ес ес ді ем два. І вже ось цей комплект використовувати як велику і швидкісну флешку. Також як варіант це можуть бути готові зовнішні SATA ес ес ді. Ну і, як то кажуть, на худий кінець, зовнішні ейч ді ді. Найдешевше відносно ціна до об'єму пам'яті, але і найнекомпактніше і повільне рішення. Знову ж таки, все залежить від того, для чого вам це потрібно. Також часто люди цікавляться охолоджуючими підставками під ноут. Особисто для мене це просто додатковий пристрій, який буде додатково ганяти пилюку. І в кращому випадку, якщо буде знімати хоча б якісь один-два градуси. Але я можу помилятися, так як особисто не мав значного досвіду використання, щоб нормально протестувати. Тому якщо серед вас є ті, хто має таку штуку, особливо давно користується, то поділіться своїми думками в коментах, це може комусь допомогти. А от підставка тримач, яка у повітрі тримає ноутбук, ну, над столом, от як на мене, дуже прикольна штука, бо вона щось типу як мій тримач для монітору, допомагає не пропадати робочому простору на столі. І от таке я б собі точно взяв. Я, як бачите, ще не маю свого ноута, а вже готовий до переходу на нього. Ну а якщо ви вже являєтесь власником ноутбуку і, можливо, маєте якісь такі приколдесні девайси і приблуди, то діліться ними у коментах, бо вони можуть стати потрібними і цікавими ще комусь. Ну а поки до зустрічі!